Всім привіт, вами Діма, сьогодні граю в Europa Universalis четверта, я вже не пам'ятаю, яка це Europa Universalis. Ну, це вроді 10 серія, так що продовжуємо грати в Europa Universalis. Що ми в цій серії будемо робити? Я думаю, те, що ніхто не хоче, щоб ми в цій серії робили, але ми це будемо робити. Як ви знаєте, у нас тут ми тут фест воюємо, як ви бачите, от ми вже скільки маємо Криму. Ми вже почти як Литва. Тому пора трошки, знаєте, займатися таким, якби, ну, як вам сказати, тим, що там дивитися за золотом, скільки у нас там прибутків, ось за цим. Так що ми в цій серії будемо це робити. Що у нас тут по ділах? Що тут? У нас. А що це за провінція? Кафа? Ні, на золото ми не будемо йти ще. Не вибрано задання. На фермах некому работать, ведь все молодые мужчины призвані в армію. Надо уменьшить. Ми беремо це. Так, Крим. Угу. Добре, це завдання ми взяли. Пустимо час. Що тут у нас ще у нас хочуть? Національне рішення. Добре. Срок перемир'я. Золоту Орду. Ну, ми схочуть піти на нас, ми ще раз на них підемо. Ви можете наняти советника. А скажіть, на що нам цих советників? Вони ще й золото хочуть їсти. Що советник буде нам давати? Він нанимає советника, адміністративно нанять советника. Що він дає? Стабільність. Угу. Що цей буде давати? Ефективність шпіону. Добре. Цей що буде давати? Угу. Дисципліна. Не треба нам цього. Скорость поповнення полків теж нам цього не треба буде. І ліміт армії. Не треба нам цього. Стоимость стабільності. Ефективність производства. Ні, цього нам не треба. Що тут у нас по дипломатія? Ні, дипломатії нам не треба. У Криму нам треба дипломатії. Так. Що у нас, це що означає? Дипломатичні зв'язи. Османська імперія. Добре. Угу. Що тут ми можемо узнати?
Не з усіма у нас добрі отношення. З Грузією у нас погані. Ну, нічого страшного. Так, що у нас тут? Личность человек. Кримский правитель является человеком. Да вы чё? Так, экономика. Инфляция упала. Взять займ, выплатить займ. Скільки ми винні? 54. Давайте виплатимо. Займ розмір. Ні, я тепер не хочу виплатити. Ну ладно, виплатити. Ок. Виплатили ми займ. У нас йде плюс. Армію ми сократили. Скільки у нас налогів? Добре. Производство. Торговля. Добре. Торговля. От вашого общого доходу пройшло торговлю. Угу. Константинополь. Константинополь, Константинополь, Константинополь. Да. Ого. А що якби нам відкрити це? Ну, Крим. Що тут у нас торговля? Скільки ми получаємо? Крим. Ото звать купця, да. Тепер ми не получаємо тут прибыль. А якщо нам от сюди, так, де... Хан, ми більше не претендуємо на провінцію Кафа. Неприятно, да. Ну, ти, фіг з ним. Так. Отправить. Получать прибыль, перенаправлять торговое влияние. Добре. Ми получаємо плюс 1. Ми перенаправляємо. Ми тянемо на себе. І змінить. Константинополь. Ми будемо там сидіти і будемо заробляти 0. Не варіант. Давайте тут отправить. Виберемо Константинополь. Є. Ми тут витягуємо. Ото звать. Ладно. У Астрахані ми витягуємо 82 цента. О, може би тут ми витягнули? Наше тут торгове влияние 14.
Просьба представить проход войско держави. Що за Ширан. Веде. А, вони хочуть куди йти. Держава Ширан просить представити право на проход. Войско це Добре. Ну, тут війна скоро почнеться. Я так розумію, вони хочуть піти. Ну, не знаю навіть, що вони хочуть у цей Шран і ногайці хочуть пройти по наших землях. Ну ладно, як хочуть, то не йдуть. Ну, проценти на провінцію. Добре. Добре, він не може мінятися. Добре, безпорядки. Де безпорядки у нас? 60%. Добре, це значить слишком мало сперму. Все, ладно. Де у нас безпорядки? Ти. Автоподавлення. І ти. Автоподавляти безпорядки. Що у нас по безпорядках? 60%. Це у нас золот. Ага, ви хочуть Золоту Орду вони взяти. Жорстко. Це жорстко. Що вони хочуть? Газимузькі сепаратисти, независимо прийнять требування. Не, ні. І де це газимузькі? Хто це? Де це? Опа-па-па-па-па. Що нам кажуть? Ой, я забув включити таймер. Продовжуємо. Я вже 7 минут записав, я тому що думаю пересвідчитися, знаєте, щоб довго не записати. Розширення. Управляй сверхрозширенням. Що це нам дає? Ага. Ага, це ми не можемо, бо вона, це вроді, от ми про цю провінцію говоримо, ми її не можемо взяти. Ясно, що це означає? Імперська карта ні. Карта релігії. <laughs> Як це все виглядає? Така класна карта. Давайте знімемо з паузи, то я щось задумався. Так. Армії. Що у нас по армії? Три армії, одна армія. Наши дипломаты прекратили учет населення держави Молдова, у связи з максимальним значенням, то дипломат останеться в державі Молдова, поки не буде отозван. Хорошо. Так, ти де? Хан, провінція Ловардон, не считається. Добре, добре, добре.
А де у нас було 100%? Тут чи що? Молдова, да, тут лише 89. Яких 100? Добре, ми тепер всі провінції, які беремо, ми вже взяли собі. О, вау! А у ногайців що тут війна? Стоп. Золота Орда. Ой, ногайці, не нервуйте мене. Пу-пу-пу-пу-пу. Вони мені не нравляться. Що тут роблять ногайці? Давайте провіримо. З ким ногайці воюють? Так, що ногайці тут роблять? Не знаю. Ну, вони тепер воюють тут. Ногайці, ви не припухли. Ногайці. Нормально, дивіться, де ногайці, вони пішли аж захоплювати цю територію. Нема проблем. Сюди. Файл сохранить игру. Діма, сохранить. Сохраняємо игру. І гадайте, з ким ми воювати. Да, ви вгадали. Так, ти. Ок, відзиваємо тебе. 5 днів. Хорошо. Що ми тепер будемо робити? <laughs> Так, дипломатія. Об'явить війну. Черкесія, ні, на, ми самі справа, вражеський союзник. Ні, ході туди. Крим до 30 августа. Восстановить людские резервы, мы не получим следующую награду. Национального беспорядка. Доход от налогов плюс 10. Угу. Ну, сорі, сорі. Що я зроблю, що тут ногайці вирішили прийти і захватити територію? Хан, провінція Кума, добре. Сюди. <clears throat> Даже ні, йди сюди. От серйозно, скажіть, що я винен, що тут. Так, не твій задання. Добре. Добре, війна, добре. Фіг з тим безпорядками.
Сюди. Армія, армія. Тут стояти, тут, тут. Суннит знаходить последовательно. Так, ногайці тут трошки ваші припухли. Сюди бігом, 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 бігом. Бо зараз ногайці прийдуть першими. І вгадайте що? Вони возьмуть цю точку. О, да, содержание армии, содержание армии. А то на повну викручуємо. А, ну, ногайці вообще є офігів. Собі дивлюся, ногайці йдуть. Не прийшли захватити цю територію. Ногайці, це ж проти ногайців ми ще скоро не попремо. Подивіться, скільки, які вони великі. Ні, проти них ми ще скоро не підемо. 1%. Статус-кво. Так, бойовий дух, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Осада провінції Кафа. А скажіть, то це провінція держави Генуя. Де ви знаходитеся? Тут у них столиця чи що? Суперники, ми їм суперники. Ногайці, знаєте що? Ні, най ногайці тепер ходять, бо я думаю, їм запретити прохід, щоб вони не могли захопити територію. Ну тут я подумав, як їм запретю, зараз прийдуть дофіга від Кафи, і вони скажуть, що я там дуже дерзкий, ми всю армію лише прихлопнуть. Я не розумію, що тут в мене з армією? Що не докупи. Давай, що тут? Защитники так собі. Новейшество в морському делі. Ладно, з тою інфляцією. Государственный советник настоящей нашої служби мастер. Добре. Жаль, жаль, но що зробиш? Так, ми цю провінційку захопимо. Давай, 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 давай. Ми захопимо цю провінційку. Що у нас по армії?
Що таке? Ладно, блокировка портів, все одно ними ніхто не користується. 11 тисяч армії. Дивіться, ногайці тікають собі. Яку державу захоплено? А, вже ніяку. То перше писало, що захоплено. Мені показалося, чи держава ногайці зняла, знаєте, типа, ці всі, бо боїться, що зараз їх накостеляє держава ця. Ширан. А чого не всі втекли? Наверно, бояться. Безпорядки, де безпорядки? Тут безпорядки. Жорстко. Ми більше нічого не можемо робити. 49%. Ми осаждаємо їх столицю. Ви розумієте, ми столицю, можна сказати, напали на столицю. Ми захопили столицю. А, да я думаю, що вони так, мирно предложаємо державі Генуя. Провінцію Азов, держава Крим. Отклонить. Я хочу від вас предложення. Я хочу від вас взяти це, це і це. Отправить требування. Давайте. Ні, то ні, вони мені це ще би дали, це вони не хочуть дати. Но <clears throat> вибачайте, но я вам це не віддам. Я вам це не віддам. Так, стоп. Разделить. Вибрати тут отряд, тут вибираємо. І ти йдеш ось сюди. <clears throat> Давай. Там, я кажу, доста вже грати. Так, забагато записав. Добре, добре, добре. Генуя тікає. А ми будемо далі тримати цю державу. Ми захопимо Кафу, Мантрейс, не знаю, як це, Мантреджа і Азов. Вони не припухли. Думайте, що ви робите. Вони напали на мою державу Кубан. Ви ще й страх потеряли.
Мирне предложення від Генуя. Що не хочуть? Азов? Ні, я вам не віддам один Азов. Зрозумійте це, я хочу вас взяти. Так. Дипломат. Предложить мирне соглашение. Це ось так. Отправить требування. Тримаємо паузу. Все, це наше. Поздоровте мене. Як ви бачите, пам'ятаєте, я у перших серіях казав, що ми захопимо Кафу, ми захопимо Азов. Я вам це казав, ми це захопили. Але мені нравиться, що Черкеси захопила, знаєте, це Крим, це Керченська протока, це Росія, скажімо, це Україна. Колись була Крим, тепер вже не наш. Да-да, Крим не наш. Жаль, жаль. Ну, як ви бачите, це будемо вважати Черкесію Крим. Скоро нам прийдеться і Крим. Скоро Крим вже не залишиться, ми його скоро переможемо. Ну що зробимо? Зробити? Таке життя. Мені нравиться, що Генуя десь має ще територію. Генуя, Генуя. От ото має Генуя ще територію. Ну, не знаю. Як ви бачите, дивіться, у нас плюс раз, два, дві провінційки. І то так, я вообще не думав йти тепер захоплювати. Я думав, в цій серії тупо, знаєте, посидимо, щось поробимо. Більше не вважає державу. Держава Генуя більше не вважає державу Крим своїм суперником. Хорошо. Мы получили казус белли возвращения з держави Черкесії. Вони владеют провинциями, должны там по праву занять національну провінцію Монтега. Де ця провінція Монтега? А, добре. Тобто не хочу сказати, що... Тобто вони тепер хочуть так. Узнаю про узкий пролив через це і Азов соединяють провінцію з Кеф. Ясно. Тобто не хочу сказати, що нам треба буде скоро воювати з Черкесією. Та без проблем. <clears throat> Черкесія, ви мій друг, але якщо прийдеться, я вас заберу цю провінційку. Так, що у нас тут по ділам? Що там, я пам'ятаю, щось нарушив, да, я тут нарушив. Создать достойної армії, стереть з карти державу Рязань, обратить провінцію Кефу в суннизм. Це ми беремо, добре. Суннизм ми зробимо. Так, що у нас тут про релігії? Кефу відправить. Неприятно розвити. Добре. Що у нас тут по ділам? Тут ніколи ти не будеш мер-советник, добре. Предложение заключить династический брак держави Османской імперії. Согласиться. Дивіться, який Крим вже великий. Тупо подивіться, який Крим великий. А пам'ятаєте, який він колись був маленький?
В цій серії ми захопили. Отак. Милан більше не вважає державу Геную своїм суперником. Больше не считає держава Милан, больше не считає державу Милан своїм суперником. Держава Генуя, окей. А ми що? Ми тут же повним цим. Так, стоп. Я пам'ятаю, що там треба місіонери груп. Ні-ні-ні-ні-ні. Треба. Стоп. Як це? Я пам'ятаю. В предыдущій серії я це робив, в минулій серії. Трошки, ми армію тут робити можемо? А на що, грошей немає, що? Не знаю. Так, що у нас тут по ділам? <clears throat> А що тут не треба робити? Заложить корабль, нанять наемников, сформувати полк. А що тут? Я думаю, що ці серії ми взагалі воювати не будемо. Як ви бачите, ми тут вже давним-давно воювали. А як зробити, пам'ятаєте, в минулій серії тут це робив знову. Типу, що треба захоплювати це все ж, типу, воно не вважається нашим. Ладно, ладно, ладно. Астраханський сепаратизм, Газикум, Голотий. Так, що тут по кафі? Скоро ми доб'ємо Золоту Орду, якщо я хочу вам таке сказати, тому що. А що я там взяв? Жителі провінції. Ага, добре, ми це вже робимо. Скоро ми знову нападемо Золоту Орду, її доб'ємо. Тут ми лишилось три провінційки, я її так не залишу. Я лишу їй хіба одну провінційку. Ці захоплю дві, а цю її одну залишу. Одненьку малесеньку провінційку залишу. Ну а далі ми заберемо ці собі три провінційки або дві і Рязань уничтожимо, тому що вона щось там до нас доскіпується. Так що і ми її скоро стремо з лиця землі. Наказання напала Московія. А як ви бачите, Московія — це нам сильний противник. Нам тепер самий ліпший випадок йти на Черкесію, на Шираз, а не туди, на Московію, бо вона дуже велика, так що нам це ще не добре. І ногайці теж, бо вони наші ще причому союзники, так що нам скоро йти на Литву. Да, нам скоро прийдеться йти на Литву, на Золоту Орду, на Рязань, Литву, бо Литву нам треба захопити Україну. Поки що ми ще це не робимо, тому я хочу сказати, а що ти нічого не робиш? Давай ти знаєш, що будеш робити. Ти будеш робити те, Населенная территория. Это территория, которая вам неизвестна. По ней передвигаются способны только исследователи и первопроходцы. А як її відкрити? <clears throat> Напишіть мені в коментарях. Так, дипломатія.
Отношения, улучшить отношения. Отправить. Все, будемо улучшити отношения. <clears throat> Тому хочу сказати всім дякую за перегляд, кладіть палець вверх, якщо ви підписуєтеся на мій канал, що ви хочете бачити більше таких відео. На цьому я завершу цю дев'яту серію. У нас тут якісь безпорядки, 50% все православні фанатики, жорсткої требування прийняти релігію православ'я. Де? Нове государство релігії. Де вони хочуть, щоб я прийняв? Одно из следующих условий должно быть выполнено: явление частью религійної групи християнства, доминирующей релігію держави Крим православ'я. А я хочу прийняти. Чи не можна? Жаль, жаль. Хан, наші головні прекратили отношення з державою Молдови. Добре. Всім дякую за перегляд, палець вверх, якщо вам це сподобалося, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше таких відео. Хочу сказати, що, як обично, неділя вже вийшло відео, я це записав в неділю. Вже десь 8 чи 9 година в понеділок вийде, все, не переживайте, що там відео не будуть виходити, все буде супер, скоро почнеться. І почнемо грати знову сам, бо я вже говорив з адміністратором Amazing Roleplay, він мені сказав, дивися в групі, там все є. Я думаю, що это знак свыше. Ніяк мені не дає завершити цю Europa Universalis серію. Всім дякую за перегляд. Хочу сказати, що, як я вже повторюся, навірно, серія буде виходити, ГТАшка призупинена, тому що хочу докупити пару фляжок. Тому всім дякую, всім пока.